Доброго дня, шановна громада. Закінчилася друга сесія Верховної Ради, сьомого скликання. І тому я, як представник Всеукраїнського об'єднаного свобода, у по Закарпатській області звітую перед громадянами, жителями Закарпаття про діяльність Всеукраїнського об'єднання свобода за цей сесійний період. За результатом парламентських виборів 2012 року Всеукраїнська об'єднання Свобода здобуло 37 депутатів. З них це 25 депутатів по списку і 12 депутатів мажоритарщиків і один депутат, який ви знаєте, по місту Києву Юрій Левченко, де вибори не відбулися, де були зірвані, сфальшовані, які здобув перемогу над одним одіозним таким мільйонером Пелепишиним, якого зараз судять в місті Києві. І там назначені перевибори, які, напевно, були до кінця цього року призначені. За всеукраїнська об'єднання свобода, згідно статистики, я вам візьму, зачитаю. Ми отримали, за нас проголосувало 2 мільйона 129 тисяч 933 виборця, що складає 10,44% голосів. голосів. Якщо ми пам'ятаємо наші доморожні політологи, які на каналах провладних говорили нам про вибори, що ми не отримаємо 3%, і взагалі не пройдемо в Верховну Раду. Наразі дуже я думаю, соромно за ці їхні прогнози, які нам давали. Вперше в українському парламенті фракція отримала фракцію націоналістів в парламенті. Ми отримали не тільки фракцію, ми отримали і заступника другого віце-спікера голови Верховної Ради це Руслана Кошлинського, Основна діяльність Народного депутата України і законотворчість. Наші депутати Цекрінського об'єднання Свобода активно використовують право законодавчої ініціативи, передбачені статтою 12 закону України, а саме про статус народного депутата України. Станом на 5 липня 2013 року народні депутати Свободиці зареєстрували 126 законопроєктів з них сімдесят проєктів постанов. Особисто я зареєстрував також один законопроект, який стосується земельних питань, який буде стосуватися 16 років, коли почнеться продажа землі, яку хочуть провести наші можновладці, там чітко є зміна до закону, де написано, що люди, які зараз побрали землю людей в оренду, і вони тими своїми договорами автоматично викуплять ту землю через 16 році. Я подав законопроект, де буде внесена зміна, що ті договори будуть анульовані, і все по новому має проводитися. Не знаю, чи вийде цей закон не приймуть чи не приймуть, будемо за нього боротися. Також я зареєстрував постанову про відзначення 75 речниці Карпатської України наступний рік. І я думаю, що десь в вересні жовтні вона нас вже буде посалено голосування. Все ж таки сподіваємося, що ця постанова також пройде. Також в середньому на кожного депутата із Українського міського вийшло по 3-4 законопроекти. За цим показником ми є другий після фракції «Батьківщина». Але повинні також врахувати, що ми маємо все ж таки 36 депутатів і одного віцеспікера. Тоді, як інші франції, має по 80-200 по депутатів. І ми все ж таки займаємо друге місце невеличкою кількістю депутатів. Серед основних законів, які ми подавали, наприклад, це є закони про повернення капіталів, які перебувають на, на Кіпрі. Воно зареєстроване. Інше про ліквідацію е, приватних монополій. Це є такі варіанти, як ви знаєте, Фірташ викупив певні хімічні промисловість, і він є монополістом, і собі ставить ціни такі він не хоче. Немає конкуренції на ринку. Ми це хочемо все зліквідувати. Було також зареєстровано э, закон до про спрощену процедуру державної реєстрації суб'єктів малого підприємства. Всі думаю, підприємці добре пам'ятають і знають, що зареєструвати підприємство можливо в деякій мірі, а скасувати його практично неможливо. І тому люди місяцями бігають, добуваються, щоб зупинити своє підприємство, яке в даний час, в період кризи не може працювати, але держава не дає цієї можливості, стягуючись людей капітал і кошти для себе. Ну, частина нас направлена також на соціальний захист, на захист жертв політичної репресії, на захист інвалідів та захист одиноких матерів і так далі. Ми формуємо порядок денний. Порядок денний формує провладна фракція. І навіть так буває, що ми маємо порядок денний на цілий тиждень, а ранком приходячи в зал засідання, отримуємо новий порядок денний, і там стоять закони, які були зареєстровані прямо сьогоднішнім днем. Вночі реєструють і зразу ставлять порядок денний Вони виставляють тільки ті закони, які їм потрібні, які потрібні для них. Векселя, грабування людей і так далі. Роздарування бюджету. Я вже колись говорив, і ми порівнювали бюджет, який розподіляли партії регіонів на тих ну, це недавно. Виходило, що на одного мешканця Донецької області виділялось, наприклад, на лікування 400 гривень, на мешканця іншої області 30 гривень, 100 гривень. То ви бачили, які є преференції передаються державному бюджету Донецької області. Якщо на ремонт доріг передвалось до мільйона гривень на один кілометр доріг Донецької області, то ми мали факти на Черкаську область 67 тисяч на один кілометр доріг. Я буквально вчора вернувся з поїздки на Рахівщину, я бачу ті дороги, я їздив у Чорну, там взагалі немає доріг. Абсолютно немає. Я не знаю, як там люди їздять. Я думаю, що там треба поставити плакат, де має бути чітко написано: це 92% доріг, які відремонтував 98%. Наш прем'єр-міністр Азару, щоб люди бачили і вірили те, що він їм пообіцяв і сказав. Дуже небезпечний закон, який прийняла Верховна Рада, це вони протягували вексельні закони. Вони таки проголосували, стягнули всіх своїх депутатів з тих мальдів, поприїжджали. Навіть появився такий одіозний людина, як Юрій Іванющенко, як на нього кажуть, Юра Інаківський, який все життя проживає в Монако, але все ж таки приїхав на голосування. Вони протягнули закон про векселя. Цим законом. Просто будуть повернення ПДВ, людям не будуть повертати, сказати, що немає коштів, натим векселя. Просто раніше, знаєте, як люди на кінці року, щоб вернути ПДВ, мусили йти і робити відкати, їм частину грошей вертали. Ну але за такі відкати можна було зловити, і навіть посадити в тюрму, ту людину, яка вимагає відкати. Зараз все узаконено. Це є векселя. Люди на кінці року назбирає на декілька мільйонів векселей. Приїжджає до нього такий дядько собі з Донецька і каже, ну немає грошей. Скільки там мільйонів? П'ять. На тобі мільйони, я тобі векселя викупляю. І все це законно ніякого, як будто ніякого відкату. Він за ту мільйон викупляє векселя, їдучи по Київ, він їх робить. через державний бюджет вертає свої всі 5 мільйонів. І там ділиться. Оце є саме небезпечно для України. Ну і багато іншого там є, багато законів, які зараз так на скидку не скажемо. Це той самий розподіл державного бюджету, коли одним областям дається все, а іншим нічого не дається. Я вам скажу, з закінчення сесії дуже відзнаменувалася, це грандіозно п'янкою партії регіонів прямо в сесійному залі. Щоб бачили всі журналісти і всі камери, і навіть з гербакою було дуже стидно дивитися, як його однопарсійці прямо на креслах розпивали спиртні напої. Оце йому було дуже таке грандіозне закінчення Верховної Ради. Ну що такого цинізму ніхто такого не бачив. Ну, могли там бути запах від них що-небудь, але ж просто отак, просто пити під Верхов... в під Верховній Раді, ну це ні в'як і говорити рамки не входить. Не всі питання розглянуті. Ми розуміємо, що не розглянуті саме основні питання це євроінтеграційні закони. Ми пропонували провести в, лип... в серпні місці ще одну сесію позачергову, щоб прийняти всі ці закони. Партія регіонів відмовилася від цього проводити. Зрозуміло, значить, так виглядає, що вони не прагнуть до підписання вільності асоціації про угоду з європейським союзом. Можна сказати, що ми не розуміємо, куди вони хочуть, чи європейський союз, чи в мирний союз. І народ стоїть так само роздвоєний, не знає, чи туди, чи туди. Влада не має чіткого спрямування. Одні кажуть Європейський Союз, інші заявляють, ми хочемо Митний Союз. Розуміло, що наші олігархи не сильно хочуть в Митний Союз, тому що розуміють, що російські олігархи їх просто з'їдять, якщо ми йдемо в Митний Союз. Ми вже бачимо, що Казахстан хоче виходити з Митного Союзу, вже йому там незручно, не так само і Білорусія. Тобто, я думаю, що ми не повинні стати наслідками того, що має зараз інші республіки, які йшли в Митний Союз. Наша є дорога Європейський Союз за це майбутнє. Найбільше питання це наша столиця. Вибори не призначені. Ви знаєте, що вони через суд провели, що вибор має бути у 2015 році. Коли народ почав підніматися, вони почали говорити, що суд це тільки дорадчий орган, а все ж таки вибор має призначати Верховна Рада. І будемо надіятися, що в вересні місяці ми почнемо це питання в Верховній Раді, що все ж таки мери, вибори, мера і. Депутатів були призначені все ж таки на в цьому році. Вони хотіли провести ці вибори, але хотіли провести їх 18 серпня. Тому був такий момент, що навіть була блоковна трибуна, щоб вони не протягнулися рішення. Тому ми всі ці добре розуміє, розуміємо, що в серпні місці киян немає на місці, всі є в відпустках. Щодо моєї роботи в Закарпатській області, я можу прозвітувати, що я вже провів 15 особистих прийомів в Закарпатській області. Прийоми проводилися в Віршавщині, Віршаві, в Хусті, в Рахові, в Ужгороді, в інших містах, населених пунктах Закарпатської області. Я вже написав 13 депутатських запитів на генеральну прокуратуру, на міністерство внутрішніх справ до обмусвена Лутковської. Отримав, так, відповіді, і було 82 звернення, які також відправлено на прокуратуру і інші інстанції про порушення законності саме в Закарпатській області. Дуже багато є просто відписок, є питання, які ми вирішили. Ось дивіться, я але як воно вирішувалось, даже цікаво. То я давав на Генеральну прокуратуру по уж енергії. Ось мене така відповідь зараз є від Генеральної прокуратури, Ні, тоді віддав прокурор Петруня колись таке шебут в Закарпатті. Тоді людям не плачули заробітну плату, ми зробили з Генеральної прокуратури запитом, і Генеральна прокуратура написала, що вони відкрили слідство, що вони занесли єдиного державного реєстру, що також станом на 25.04 державною виконавцями згідно платіжних доручень перераховано, але пише, за дорученням Генеральної прокуратури, проводимо перевірку вашого звернення. І по цьому зверненню вони через виконавчі служби стянули кошти назад для уженерії. Але в той же час влада, прийшовши до... Працівників Уженергії сказала, що це комісія від президента вам повертає кошти, що депутат до це відношення ніякого немає. Тому я хотів би, щоб знали, ось і відповіді генеральні прокуратури на основу чого. Дуже багато фактів є земельних. Люди звертаються по земельних питаннях, коли влада просто тупо землі, землю в Міжгір'ї, де там вже продали все, що тільки людей просто тупо забирають землю, і люди нічого не можуть собі зробити. Дуже великий кричучий факт, це був по Винограду, якщо ви, можливо, пам'ятаєте. До мене на прямої Вершашні приїхали люди, де депутат від комуністичної партії районної ради, такий собі, я вам скажу, вона є прізвище його. Дубляк, Володимир Дубляк, який споживає в слід Букове, Виноградівського району, коли діти випадково зайшли на його приватну територію, я не розумію, комуністи завжди за не воюють, а тут вони за приватне воюють. Взяв дітей, запакував машину, вивіз на берег річки Тиса, побив дітям по 10-12 років, і потім вимагав батьків через телефон кошти по 4 тисячі гривень, щоб, щоб батьки заплатили. Розуміло, що один з батьків визвав міліцію, міліція втручилась, але справу почали пускати на гальма. Почали з батьками працювати. Двоє людей вже відмовилися. Почали до останнього. навіть пропонував на гроші. Казав Мені все рівно в мене є люди в Верховній Раді. Мене прикриють мене обласна адміністрація. Прикриє. Ви ж розумієте, що комуністична партія це є соратник, як говориться партії регіонів, поплічник партії регіонів. І люди звернулися до мене, я написав звернення Генеральну прокуратуру, Міністерство внутрішньої справ, обусмен Лутковського, це об'явив з Трибуни Верховної Ради під час виступу. І ось мені міністр Захарченко відповідь надіслав, що розглянути ваш запит і повідомляємо, що 17.04 ну це інформацію про побиття зареєстрованого журнал єдиного обліку. На даний час кримінальне провадження всі необхідні проведення необхідні слідчі дії вчинені кримінального правопорушення. Це перше, стаття 4, частина 4, стаття 125, стаття 120, погроза вбивства. Частина 2, стаття 146, незаконне позбавлено волі або викрадено людині. Людини. І частина, частина, 1, статті 189, вимагання Кримінального кодексу України. І все це вже Надійснула прокуратуру Закарпатської області. Я рахую, що по цих трьох статтях вже дуже важко буде відмазатися і відкупитися. Тепер чекаємо відповіді від Генеральної прокуратури, куди передано, міліса передала ну, передала в прокуратуру свої дані. Тепер слово за прокуратурою, а потім за судом. Буквально декілька вівторок я був на Рахівщині. Ви, напевно, знаєте, ту ситуацію, яка в Косицькій Поляні проходить. Фірма Марморош, яка проводить гео розвідки на горі недалеко від села, проводить в притул біля карпатського біосферного заповідника. Навіть я думаю, що ми візьмемо подивимося ті карти, які зараз будуть на яності, чи вони не бурять скважини прямо в самому заповіднику. Фірма, яка мені показала документи, їхній представник, де написано, що. Їхня фірма вид економічної діяльності це виробництво ювелірних виробів, яке вона відношення має до геолорозвідки, ми цього не знаємо. Все село піднялося. Ви, напевно, чули, приїжджали раніше телеканали, телебачення, там показували, наші місцеві чомусь цього не показували. Люди заблокували дорогу, вивернули лісовоз на, на землю з лісом. Дві, дві неділі вони там стояли і не пропускали. Вони зробили хитріше почали з зі сторони Рахівщини. Саме основна загроза, що там знаходять руди, полімерні руди там будуть добувати, хоче добувати полімерні руди, свинець, ще, все, що можливо там може бути. Але є така інформація, що добувати вони будуть відкритим способом. Це означає, що тут ті краєвиди Карпат, 16 квадратних кілометрів, які вони відбили, вони хочуть зрізати, запустити великі автомобілі і добувати звідти все відкритим способом. Зрозуміло, що після цього всі села, які є кругом цього кар'єру, вони просто пропадуть. Тому перше забрудниця криниці, тому як представник, один з представників Марморошу казав. Та ви поговоріть з людьми. Та ми їм дамо 40 мільйонів, проведемо каналізацію, проведемо водопровод. Якщо вони все хочуть проводити, значить ми самі цим показують, що води там не буде. Води не буде. І люди стоять. Ми зараз будемо піднімати місто Рахів, бо тому вони трошки менше цієї теми не розуміє, що загрозу це так само і для Рахівщини. Думаю, треба піднімати питання і закордонними державами, які є недалеко. Тому що ці сісток, які будуть бігти, не всі будуть в тису і так далі, і це будуть попадати в тису в Дунай, чи подати на далі забруднювати територію інших держав. Тому відповідно ми будемо завжди стояти чітко на сторожі, захищати інтереси. Я пообіцяв людям люди з їздили наверх, і буріння й далі проводяться Запит так само направлений на генеральну прокуратуру і на міністерство екології. Чому вони там добувають без. Ну, до вони отримали, але я воно наведу приклад 5 числа я запит озвучив на сесії Верховної Ради з трибуни, подавав його 2 числа. Вже вони, знаючи, що є такий запит, вони з 9-м числом вже по-новому почали переробляти документи, щоб все було в них вже як будто би в законному порядку. Почали брати в лісгоспі документи, що вони орендують невеличкий клаптик лісу, 0,9 гектара, і проводять невеличкі там, досліди. І зобов'язуються там платити гроші. Але вони сказали, що ми будемо йти туди, куди, куди ми хочемо. Нічого не боячись. У них там сидить охорона з пістолетами, діти вже бояться туди ходити по гриби, по ягоди, бо можуть і пальнути по них. От така у нас держава. Просто заговорили ленточку, написали схід, заборонено. Я так виглядаю, що скоро нам не буде куди ходити в ліс. Ви знаєте, що недавно Шуфер хоче провести закон по лісу мис мисливських господарствах, який ми успішно підняли трохи крик і він його зняв. Є інші прецеденти. Це приклад, що приватні лісові господарства лісомисливське господарство, які зараз реєструються в області, в інших областях, ну і на Закарпатті дуже багато. Зараз вони такий є депутат Кіса з Одеси. Він готує законопроект, згідно якого ті люди, які орендують приватні мисливські господарства, будуть мати право і розробляти лісові культури, рубки лісу проводити. Це означає, що лісгоспів відсувають. Вони не будуть мати право. Це вже буде приватна територія, де будуть звірі їхні, ліс їхній. І ми скоро будемо платити за те, щоб зайти там, зібрати ягоди чи гриби. Як в Віршавському районі в селі хотіли провести так само мисливське господарство, взяти в оренду гору, забрати трохи землі і написати, сказати, що це буде. А в економічній Ярці написали розведення муфлонів. Ми розуміємо, що муфлон це гірський козел, який живе на Кавказі. Ну, це, можливо, територію загороджують, випускають декілька баранів, які пишуть табличку, що він муфлон, і все. І після того просто чекають 16 року, коли буде приватизація землі, і все це забрати і викупити. От до того вони готуються. А з часом вони і села прикоплюють. і будемо ми ходити з табличками муфлон біля їхнього господарства. Ну, я хотів би також нагадати недавні резонансні події, які бувалися пов'язані з так званою волинською різньою, коли польський парламент. Висовий, сейм затвердив, що це є ознаки злочину з етнічно, з ознаками геноциду. І дуже, дуже неприємно, що 148 депутатів Верховної Ради звернулися до сейму, польського сейму, щоб вони признали це геноцидом. Це ну, дуже. знаєте, це дуже, Я просто не розумію, як даже, даже Кравчук назвав це зрадництвом. що цих людей просто треба карати за таке. Це підписало 140 депутатів від комуністичної фракції партії регіонів. Підписали всі наші закарпатські депутати фракції Регіонів. Всі. Дуже що цікаво, що ні один депутат регіонал з Волинської області не підписав це звернення. Даже комуніст Мартинюк, це їхній найговний ідеолог комуністичної партії, і той не підписав. Тому що вони розуміють, що це все неправда. Але наші просто депутати підписали цього не розуміючи. Для них це далеко, і для них це не болить. Їм це не цікаво. Це, знаєте, виглядає така ситуація, що, щоб зараз. 100 парламентарів з Будапешта звернулися до нашої Верховної Ради і сказали, признайте геноцид українців, що мадяри тут їх в 1939 році вирізали. Ну то саме виглядає і їхня заява в сторону Сейма Польського. Я думаю, що це просто або політична недосвідченість, або просто, можна сказати, просто тупість. Таким чином, вони просто позорили Верховну Раду перед всім світом. З приводу обласна організація зробила заяву, вони не надрукували на сайтах. Ми засудили дії наших депутатських закарпатських депутатів від партії регіонів. Ну, але зрозуміло, ми будемо все одно далі пробувати працювати, будемо пробувати їх переконувати. Я отримав зараз запрошення від Валерія Пацкана, заступника міжфракційного об'єднання Закарпаття від цю фракцію. Я війду в цю фракцію і буду. Можливо, вони не хочуть, щоб я там був, але я буду там і будемо дивитися, як вони працюють. Ми будемо працювати, все, що є на благо Закарпаття, ми будемо працювати. Все, що буде читати з політики, це вже зовсім інше. З 20-го числа починаються вже канікули у Верховній Раді, але я не збираюся, говориться, від'їжджати на всякі курорди ще кудись. Я планую все ж ще в серпні місці провести ряд зустрічей і відкритих прийомів в тих містах, де я ще не був, а саме в Сваляві, Мукачево, Чопі. Перечині, будемо дивитися, де нас назначати, будемо проводити зустрічі. Прошу всіх громадян, яких є, якісь скарги. Звертайтеся. Якщо немає мене, шукайте наші приймальні. Якщо не знаєте, де наша приймальне, шукайте наших членів партії, які є в районах. Передавайте ці звернення, ми будемо на них реагувати. Ну і з вересня місяця ми включимося більш активнішу роботу і покажемо, що ми все ж таки можемо щось добитися краще в нашій державі. Дякую вам за увагу.